Привіт, друзі! Сьогодні маю важливу інформацію, і вона буде стосуватися всіх українців, які зараз в Польщі, які зараз за межами Польщі і в яких є продовжені візи, карти побиту і інші документи. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, поставте лайк, будь ласка, щоб більше людей про це дізналося. І, звичайно, підпишіться на цей канал, щоб ви не пропустили наступні важливі новини з Польщі та кордону. Отже, на сайті газети «Виборчий ПЛ» з'являється інформація, що уряд продовжить карантин в Польщі до кінця року, до 31 грудня. А це означає, що всі документи, які були продовжені покарантинно, як ми про це говоримо лагідно, продовжуються до кінця року і плюс 30 днів. Це хороша новина, бо не потрібно буде виїжджати, а навіть якщо ви виїжджаєте, вам дає можливість Польща заїхати по таких документах з поверненням в Польщу. І це не стосується Дія.ПЛ і Песель Укр. Що про це пише Страж Гранічна? Я наголошую, що Страж Гранічна займається тим, що перевіряє документи на перетині кордону Польщі з Україною і пропускає або не пропускає, дає добро або не дає добро, що ви перетнули кордон, як в одну сторону, так і в іншу сторону. Посилання на сайт Стражі Гранічної з цією детальною інформацією я залишу в описі під цим відео, а також в моїй телеграм-групі «Актуально про Польщу». Останнє обновлення інформації відбувалося на сайті Стражі Гранічної 13 жовтня, тобто цього місяця. Спеціальні правові рішення для іноземців. Продовження терміну перебування в рамках безвізового руху на підставі візи, також дозволів на проживання, виданих іншими державами-членами Шенгенської угоди. Положення закону від 2 березня 2020 року про спеціальні правові рішення, пов'язані з запобіганням протидії та боротьби з ковідом, інших інфекційних захворювань і спричинених ними надзвичайних ситуацій. Запровадили низку конкретних правових рішень. Продовжується. Відповідно до законодавства, дозволи на тимчасове проживання, строк дії яких закінчився в період тривання стану епідемії загрози або стану епідемії, до закінчення 30-го дня, наступного за день скасування того зі станів, який діяв останній. Продовжується відповідно до законодавства термін перебування та строк дії національних віз у випадку, якщо останній день легального перебування на підставі таких віз припадає на період дії стану епідемічної загрози або стану епідемії до закінчення 30-го дня, наступного за день скасування того зі станів, який діяв останній. За посіданням національних віз зберігається право перетину державного кордону та перебування на території Республіки Польщі в період тривання епідемічної загрози чи стану епідемії та протягом наступних 30 днів після скасування того зі станів, який діятиме останнім.
То бачимо, на сайті Стражі Гранічної чітко і ясно написано, що якщо ви залишаєтеся на карантинній візі, наприклад, ви маєте право перебувати в Польщі і маєте право як виїхати, так і заїхати по тій протермінованій візі. Визнається легальним відповідно до законодавства перебування іноземців на території Республіки Польщі у випадках, якщо на день, коли вперше було оголошено про стан епідемічної загрози у зв'язку із зараженням вірусом, вони перебували на цій території на підставі короткострокових дозволів, тобто в рамках безвізового руху, це короткостроковий документ, на підставі Шенген-віз, виданих польськими органами, Шенген-віз або довгострокових віз, виданими іншими державами-членами Шенгенської угоди, посвідок на проживання, виданих іншими країнами Шенгенської зони, довгострокових віз або посвідок на проживання, виданих державами-членами Європейського Союзу, але такими, що не входять до складу країн Шенгенської угоди, за умови, якщо такі візи або документи уповноважують до перебування на території Республіки Польщі та відповідають вимогам чинного законодавства Європейського Союзу. Від дня наступного після останнього дня легального перебування, що виникає з вище зазначених підстав, до закінчення 30-го дня наступного за день скасування того зі станів, який діяв останній по спецзакону. Як бачимо, тут по короткотермінових безвіз продовжувався, якщо ви на день початку корони в Польщі були на цьому безвізі і він був діючий. Коли телефонував в консульство, і мені там сказали, що якщо безвіз закінчився ще до початку військових дій в Україні, то він не проходить далі і він не продовжується. Тільки той безвіз, який закінчився вже після початку військових дій. Тут зауважте, запам'ятайте, і якщо у вас є якісь запитання, то, звичайно, звертайтеся в консульство для того, щоб вони вам пояснили, як далі вам діяти. Ну, для того, щоб потім на кордоні уникнути депортації, штрафу і додаткових проблем. Це щодо безвізу. Карти побиту і візи, вони продовжуються. Як бачимо, карти побиту, візи, запрошення на роботу, якщо такі були, вони теж продовжуються і зараз їх продовжать ще до кінця року, до 31 грудня. Плюс 30 днів. Плюс, якщо у вас є невикористаний безвіз. Якщо ви заїжджали по візі чи по карті побиту, вони у вас закінчилися, ви заїжджали не по безвізу, то ще й плюс безвіз – це ще 90 днів. Тобто можна перебувати в Польщі досить довго. І я думаю, що карантин в Польщі буде продовжуватися і надалі. Тобто це до кінця року, це зараз от таке рішення приймається. В кінці року ми почуємо нове продовження і воно далі буде продовжуватися. Більш детальніше ви зможете самостійно почитати це. Я залишу посилання в описі під цим відео, і ви зможете прочитати самостійно українською мовою, польською мовою, російською, кому яка мова підходить, там є всі можливості.
Перечитайте повністю і будете знати більше. Ще раз наголошую, що перетин кордону – це Страж Гранічна, не рішення Європейського Союзу, не рішення нашої сторони української. А коли ви заїжджаєте в Польщу, документи перевіряє Страж Гранічна, яка користується ось цими даними на сайті Стражі Гранічної або Конституцією Польщі, не якимись іншими документами. Тому це треба враховувати, читати і слідкувати, що там обновлюється і що там змінюється. Сподіваюсь, що для вас це відео було корисним, ви поділитеся ним з вашими друзями, знайомими, родичами, які шукають таку інформацію, поставите лайк цьому відео, щоб більше людей про це дізналося, і, звичайно, підпишитесь на канал, щоб не пропустити наступні важливі новини, а такі будуть, будуть і будуть. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні!